Професійна система приготування їжі в польових умовах від компанії Adimanti. Ножички для устойчивості сюди. Клік. Накручуємо пальничок. Ну і відразу можна вставляти чашку. Тут передбачені спеціальні пази. Хоп, щолк. Для зручності налив пів літра води. Тут у мене таймер. І щоб вода швидше закипіла, накриваємо кришечкою. Відкриваємо газ. Якось так це працює, і водичка пішла нагріватися. Хвилинка пройшла. Що там у нас? Водичка вже бурлить. Система працює на бутані, який продається в таких балонах. Я маю чотириста п'ятдесят грам, але продаються різні фасовочки. Балончик зверху має різьбу і клапан і важить шістсот шістдесят шість грам. Ну а тепер кипить впевнено, і зайняло це у нас дві з половиною хвилини. Тепер чашечку можна брати голими руками, руки не обпікає. Оставляємо сюди. Балончик похудів на п'ять з половиною грам. Таким чином Adimanti закип'ятив воду швидше, ніж чайник з Аврори на чесних тисячу чотириста ват. Тож можна вважати, що потужність цієї системи десь приблизно півтора кіловата. Ну і на один літр кип'ятка вона витрачає одинадцять грам пального, і це значить, що балончика в чотириста п'ятдесят грам вистачить приблизно на сорок літрів води або чотири відра. Була в мене колись на огляді ось така простецька системка від Intertool. Так от, кип'ятить воду вона не за п'ять хвилин, а за шість хвилин і двадцять секунд, і споживає при цьому цілих двадцять грам пального, що в два рази більше, ніж система від Adimanti. Для користування іншим посудом передбачена ось така підставочка. Тепер можна жарити яйця. Горілочка горить по типу в турборежимі, і боковий вітер для неї майже пофігу. Ну а при користуванні штатною чашечкою про бокове повітря взагалі можна забути. Бачите, все це виходить у нас як вітрозахист. Все вкладається ось в такий чохол, і в комплекті у нас ємність на чотириста мілілітрів з ручками з силіконовими накладочками, спеціальна ємність на сімсот п'ятдесят мілілітрів, ручки також присутні. І тут у нас, бачите, є такий по типу теплообмінник для того, щоб чаша нагрівалась максимально швидко. Також утеплювач, який не дозволяє чаші дуже швидко остигати. Прозора пластикова кришечка, яка підходить і сюди, і сюди.
І має отвори для того, щоб зливати воду. Силіконова ручка присутня. Власне, сам пальник, який виглядає ось так, є п'єзоподжиг, є ручка з силіконовою накладочкою для регулювання полум'я. Універсальна підставка під різний посуд і додаткові ножки для газового балону, щоб він чітко стояв. Весь комплект без балона важить п'ятсот вісімдесят грам. Кому цікаво, ось що написано на коробці, а придбати її можна, як завжди, за посиланням в шапці профіля або в описі під відео. Дякую за перегляд.